Заняття по мобілізації військовозобов'язаних стало завершальним етапом проведення триденного командирського збору, організованого штабом територіального управління «Північ». Близько півсотні представників семи обласних та Київського міського військових комісаріатів мали змогу перейняти досвід організації пункту попереднього збору. Варто зазначити, що представники військкомату лише керують процесом. Основну ж роботу виконує цивільний персонал підприємства, на базі якого створюється мобілізаційний пункт.
Заняття на цьому рівні, як воно сьогодні проводиться з тою участю всіх посадових осіб, проводиться, я ще раз повторюю, згідно керівних документів щорічно. А заняття з посадовими особами безпосередньо пункту попереднього збору військовозобов'язаних, що проводиться щомісяця в період проведення МОБ тижня, і їх тренування проводиться на рівні тому, яке необхідно для освіження цих знань.
Основне завдання військових – організувати роботу таким чином, аби персонал пункту впродовж доби міг прийняти близько 2000 чоловік. Наступний етап роботи – розподіл та формування команди для подальшої відправки до місць несення служби. Під час показового заняття були наочно продемонстровані можливі проблемні ситуації та шляхи їх вирішення.
Сьогодні ми підготовили не гірше заняття, я впевнений в цьому, тому що вже відклики я почув військових, які були там, і завдяки взаєморозумінню і взаємодії з цим підприємством ми його організували і сьогодні проведемо, я думаю, на теж певному рівні.
По завершенню ж навчань учасники зборів випрацювали низку конкретних пропозицій щодо удосконалення мобілізаційної роботи територіального управління «Північ» на майбутнє.